Яскравими кольорами створити атмосферу радості, а сюжетом додати надії та впевненості. Мурал «Янгол-Охоронець Франківська» відтепер прикрашатиме стіну ліцею номер один. Крила янгола у формі катедри, а поряд шеврони бригад з Івано-Франківщини. Малюнок створив український художник-волонтер Нікіта Тітов спеціально для благодійного аукціону його графічних творів, який проводився в межах виставкового арт-проєкту ще у дві тисячі двадцять другому році.
Я же просто е, запропонував е, декілька своїх робіт е, на, на вибір і обрали саме цю. Ну, я думаю, що найбільш близьку саме до Франківська. А ця робота була створена в кінці двадцять другого року. В неї я вкладав е, і віру, і надію, і е, надію на захист, надію на оберіг. І я думаю, що ця робота вона може стати просто таким певним оберігом е, і не тільки для школи, а для міста і для наших військових.
Шестиметровий стінопис реалізовував Ярема Стецик. У свою чергу він надав муралу патріотичності, зобразивши на ньому шеврони бригад, у яких служили та продовжують служити випускники ліцею номер один.
Адаптація ангела до, до самої будівлі. По-перше, вона мала мати кольорові плями, вона мала мати розмір, масштаби. І зрозуміло, що шеврони – це все-таки, я їх називаю, це додатковими крилами, бо катедра – це то, ну, таке воно фундаментальне, споконвічне, а шеврони, за шевронами зараз стоїть сотні е, ну, святих людей. Тобто це є люди, які е, стали на захист, люди, які пішли берегти життя, де багато з них вже віддали ці життя. І за цими шевронами, ну, це як плащаниці, це як знак, за яким стоять уже ці ангели.
Стінопис створено в рамках мистецького проєкту «Врятуємо скарби разом». Його автор Валерій Твердохліб каже, ідея патріотичних муралів не є новою, адже у нашому місті є достатньо творів на цю тему. Втім, якісних, мистецьких і глибоких рішень не так багато.
Дуже важливо для нас те, що е, цей мурал – це є частина культурної пам'яті. Е, пам'яті не, навіть не, не локальної, а маємо надію стратегічної пам'яті. Пам'яті, яка нам, пам'яті, яка нам дуже важлива. Тому що мурал, ви бачите, він є е, дуже символічний, е, високопатріотичний, і ті е, шеврони, які є, це, це святі шеврони.
За словами митців, поступово мурал будуть домальовувати, аби нанести на стіну ще більшу кількість шевронів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.